Так, наступне завдання, четверте, яке у вас буде, перетворити вираз так, щоб не містив степені з від'ємним показником. Тобто ми будемо з вами з допомогою формул просто перетворювати. Записуємо дві третіх, а в мінус другому, b в третьому, мінус другому це так, і до мінус третього, і помножити на вісім b в четвертому, а в другому. Тобто нам потрібно зробити так, щоб не було від'ємного степеня. Перше, що ми робимо, те, що є в дужках, кожен вираз підносимо до третього степеня, до мінус третього степеня. Перше, дві третіх до мінус третього є. Далі, а в мінус другому до мінус третього. Далі, b в третьому до мінус третього. Помножити на вісім бе в четвертому і поділити на а в другому. Дорівнює. Тепер використовуємо формули. Перша вперше в нас вираз є дріб, ми його обертаємо ось за цією формулою. У нас вже буде не дві третіх, а три других до третього. Змінився степінь від'ємний, змінився. Далі, тут показники множаться, буде а в шостому є. Тут в нас показники теж множаться в мінус третьому. І помножити на вісім b в четвертому і ділиться на а в другому. Дорівнює. Продовжуємо далі. Давайте з вами числа витягнемо наперед і порахуємо. три в третьому – двадцять сім, два в третьому – вісім. Помножити на вісім. Чому? Бо я ту вісімку сюди. Тепер рахуємо з вами а в шостому, а в другому. Закреслюємо повністю тут чотири. Виходить а в четвертому, і тепер b в мінус третьому не скорочується з b, тому що його немає в знаменнику, воно все йде на одній лінії, а ми мали право скоротити b, ні. При множенні степені додаються, значить буде b в першому, бо мінус три додати чотири буде один. І в результаті у нас вийшло ще вісімки скоротяться і вийде двадцять сім, а в четвертому b. Оце буде результат. Тут немає зовсім яких степенів від'ємних. І ще з вами розв'яжемо такий приклад з нього, що буде наступне. Так, шість десятих, так, шість десятих, х в мінус шостому, y в мінус другому до мінус другого. Помножити на десять шостих, х мінус другому, y мінус третьому. І це все взяти в дужки до квадрату. Дорівнює.
Рахуємо знову. шість десятих до мінус другого. Є. Далі х мінус шостому до мінус другого. Є. Y в мінус другому до мінус другого. Є. Далі десять шостих до другого. Далі х мінус другому до другого. Далі y в мінус третьому до другого. Бачите, всі показники ми все перетворили. Далі шість десятих до мінус другого це буде, так, запишу я трішки нижче, щоб вам було зручно. Так, отже, шість десятих мінус другому, ще заберу, стягну вниз формули. Так, ось наші формули є. Так, є. Отже, рахуємо з вами. шість десятих до мінус другого це буде десять шостих. десять шостих до другого є. Далі помножити х в дванадцятому, зрозуміли, тому що множимо з вами. Далі y в четвертому, тому що множимо. Помножити. Далі десять шостих до другого. Ну, давайте так і залишимо поки що. Далі y в мінус четвертому перемножили, і х мінус четвертому, y в мінус шостому. Дорівнює. десять шостому в другому, десять шостому в другому буде десять шостому в четвертому, бо при множенні показники додаються, якщо степені основи однакові. А в нас десять шостих основи однакові. Далі, тут ми з вами множимо, дванадцять відняти чотири буде у нас вісім, і y чотири мінус шість мінус два. Дорівнює десять, це буде один, чотири нулі, шість в четвертому це буде тридцять шість на тридцять шість, дається двісті вісімнадцять або двісті, двісті шістнадцять, двісті шістнадцять. Помножити х в восьмому залишаємо, а y мінус другу можемо записати ось так. Бо у нас в завданні вказано, щоб не було степеня з від'ємним показником. Ось, щоб не містив степеня з від'ємним показником. Ось такий буде результат. Можна ще поділити, можна скоротити, але це вже не обов'язково, як вам буде зручно.